На останній черговій сесії депутатів Бердичівської міської ради офіційну інформацію з приводу перерахунку голосів по одномандатному виборчому округу номер 63 оголосив член окружної виборчої комісії депутат міськради Олександр Подгорчук. Нагадавши про те, що 26 жовтня в Україні відбулися позачергові вибори до парламенту, а також про відсутність під час виборчих перегонів та під час підрахунку голосів будь-яких усних чи письмових скарг, Олександр Подгорчук заявив, маючи попередньо вільний доступ до роботи членів ОВК, представники окремих кандидатів почали через ЗМІ безпідставно обвинувачувати членів окружної виборчої та дільничних виборчих комісій у масових фальсифікаціях на користь одного з кандидатів, а саме Олександра Ревеги, який, між іншим, не мав жодного свого представника у жодній із комісій. Подякувавши усім членам усіх комісій за чесність та принциповість у роботі, а апарат виконавчого комітету за те, що терпляче витримали усі незручності, пов'язані з роботою у приміщенні виконкому ОВК, Олександр Подгорчук доповів.
Повторний підрахунок голосів виборців признаний вперше на Україні по нашому округу, який відбувався від 8 листопада по 14 грудня цього року, виявив не фальсифікації, а похибки, що призвело до збільшення відриву першого місця від другого на 44 голоси. Тобто на даний час це становить 883, а було 839. Таким чином, протокол окружної виборчої комісії, затверджений, підписаний всіма членами комісії 14 грудня цього року, здан в ЦВК успішно 15.12.14. А вже 16 грудня вранці оприлюднено інформацію ЦВК про визнання депутатом Верховної Ради України Ревегу Олександра Васильовича. В засобах масової інформації «Урядовий кур'єр» та «Голос України». Але я впевнений, що ще більше оплески і вітати ми будемо Олександра Васильовича, коли він прийме присягу у Верховній Раді України, яка відбудеться незабаром.
І ось таке довгоочікуване для прихильників Олександра Ревеги незабаром настало. 23 грудня за трибуною Верховної Ради наш земляк урочисто склав присягу народного депутата України.